У Москві пройшов мітинг на підтримку приєднання Криму до Росії.
А за что вы стоите, простите?
Ініціативна група з Краснодарського краю хоче поставити Путіну пам'ятник.
Вот я предлагаю, товарищи, поставить памятник Путину.
Зазвичай рубрика «А тим часом у Росії» не забирає у нас багато часу. Але ці відео я просто не міг обійти тягнибоком. Боком.
Вот я предлагаю, товарищи, поставить памятник Путину, потому что этот политик не только всемирный, а и для нашего Краснодарского края столько сделал добра.
А там, я так розумію, в мішках добро, яке Путін наробив для Краснодарського краю.
Для нашего Краснодарского края столько сделал добра.
В данный момент альтернативы нашему политику нет. Он мир с, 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 с,
Да.
Та що вже там, сотворив? Ні, ну я все розумію, але нащо було бабцю будити?
А вот как вы, вы как считаете, вот где должен стоять памятник Путину?
Ну, а тихо, мирно спала.
Верно, этот человек заслужил, поэтому...
А тепер давайте ще раз і подивимо на ту молоду жіночку з першого відео. Я думаю, десь так вони і прийняли рішення про напад на Крим. Путін зібрав у себе всіх генералів і питає: ну що, товариші, на кого нападать будем?
Крым. Оно, оно, да здравствует Украина. У нас было много. Узбекистан, Таджикистан. Нет, у нас... Да, да здравствует Крым! Крым! Ура!
Ну хорошо, товариші генерали, на Крим.
Ура!
Ну а що, наддержава, їм можна.